Купила саму дешевшу рибку, в Салаку мені сьогодні пощастило, вона жирна, велика. В общем, беремо рибинку, ще трошки рибку залишилось, відриваємо голову, витягуємо кишки і хребет. Отак. Робимо. Так робимо з усією рибкою. Відриваємо акуратно хребет. Так чистимо всю нашу рибку. У мене десь приблизно кілограм, так воно должно получиться. Вимиту випотрошену рибку, розроблену солем. Посипаємо приправою до риби. Можна додати чорний перчик. І так, в принципі, слоями викладаємо нашу рибку. Знову солим, знову приправка до риби. Можна, щоб трошки постояла, ну, я думаю, що ми будемо готувати знову. Приправка, сіль і так далі. Робимо кляр. Беремо трошки солі і штук 3 яйця. І збиваємо повністю до однорідності. Беремо рибку, обвалюємо в кукурудзне борошно, потім в кляр. Добре розігріти сковорідку на залізну. Так будемо жарити нашу рибку десь приблизно 5 хвилин з кожної сторони. Трішки всі перевертаємо на іншу сторону, потім зробимо менше. Так, рибку нашу знімаємо з тарілочки. І будемо загружати її. Така гора смачнющої рибки у нас вийшла. Вона дуже м'якенька, дуже смачненька. Красота. Другу половину риби я вирішила запекти. Ну, спробувати так, щоб вона була менш калорійна. Значить, змащуємо пергаментну бумагу на листику олією. Можна так не дуже жаліти. Так, змастили. І тут я хочу навпаки. І тут я хочу навпаки спробувати зробити. Спочатку в кляр рибку, потім в муку і викладувати на деко для запікання. Спробуємо ще таким образом. І так робимо з усією рибкою. У мене ще було молоко, залишилось, я його теж так само зроблю. Спочатку в кляр, потім в олівку і теж будемо запікати. Так робимо з усією рибкою. Це наша рибка готова до запікання, відправляємо її хвилин на 15-20 в добре розігріту духовку. Що вийде, потім покажу. Рибка приготовлена в такий спосіб по-своєму дуже смачна, вона менш соковита, вона така більш хрумкам.